Вон вона йде зверху. Е, Щука береться з риби, будь-яка береться з голови, не з хвоста. І так різким рухом, таке раз її і в підсак. О, диви, як дергається.
Я не бачу поки.
Та ти дивись на спінінг.
А, бачу.
Диви вона, та там ти що, там апарат. Запід... Мовчим, бо там апарат дуже і дуже хороший. <clears throat> Глянь як.
Це назад?
Це вона тікає. Ого. Ого, слухай. Та я їй не можу нічого зробити. Ух, і давить. Дивись. Та ти що там? Та там, та там восьмерка.
Тікає.
Там восьмерка.
Ти думаєш?
Да. Я ж бачу її. Я знаю.
Я її боюсь.
Не бійся.
Вона має втомитися.
Давай будемо тебе паркувати.
Кажеш, коли мене.
Да-да-да-да-да. <clears throat> Хорошо, молодець. Ти тут. Ти не, нічого не роби, нічого не роби. На, пусти, пусти. Пусти, я сам далі. Я тобі кажу, тут восьмерка. Друзі, я не знаю, скільки вона важить, але ви подивіться. Ну, я думаю, що восьмерочка тут є. А ну, зараз все це на сторону. Зараз зафіксується. Дивіться, друзі. Що тут показано? сім п'ятсот вісімдесят, сім з половиною кілограм. Ну, вісімдесят-сто грам там. Ліп-гріб. сім з половиною. Ви гляньте на цю красавицю.